Всім привіт! Ну що, Варшава готова до святкування Нового року. А зараз я вам покажу, що новенького з'явилося біля Злотих терас у вигляді новорічних експозицій. Що, друзі, зустрічаємо машину Делоріан. Ось так вона виглядає біля Злотих терас. Дуже класна експозиція. Ось вона всередині виглядає. Ось такий руль, ось така приборна панель, двигун. Ну і, звісно, ось такі двері. Дуже цікаво, хто хоче це побачити, приходьте. Злоті тераси, центр міста, доволі цікаво. Ну і також в Варшаві все готується до Нового року. Ось такі експозиції можна бачити знизу, в полі, на вулиці Злотих терас. І ось так все виглядає на даний момент. Звісно, далі буде ще більше, тому чекаємо ще якийсь тиждень-два, і буде доволі цікаво дивитися, як буде виглядати Варшава в новорічний період.